Чи будуть вилучати транспортні засоби у військовозобов'язаних? Давайте розбиратись. Але перед початком перегляду відео просимо вас підписатися на наш канал, поставити цьому відео лайк і надіслати це відео вашим друзям і знайомим, яким воно може бути цікавим. Про вилучення транспортних засобів ми можемо говорити лише в контексті мобілізації транспортних засобів. Відповідно до нашого законодавства, під час мобілізації українці повинні надавати будівлі, споруди, транспортні засоби та інше своє майно Збройним силам України та іншим військовим формуванням із подальшим відшкодуванням вартості. Обсяги транспортних засобів за типами та марками, які планують залучити під час мобілізації, встановлюються місцевими військовими адміністраціями відповідно до мобілізаційного плану України. Вилучити транспортні засоби, відповідно, мають у вас право працівники Т Ц К, С Б У чи ГУР на підставі, знову ж таки, рішення місцевих військових адміністрацій. Але у кого та яке авто можуть вилучити? Вилучити авто на потреби Збройних сил України можуть лише в тих українців, які мають більше одного транспортного засобу. Перед тим встановлюється ринкова вартість ваших транспортних засобів та визначається, який саме транспортний засіб буде більше підходити для для оборонних потреб. Тобто, якщо у людини є лише один автомобіль, його не будуть вилучати. Або ж якщо ваш транспортний засіб є єдиним джерелом забезпечення існування людини. Щодо повернення транспортних засобів, то вони мають бути повернуті протягом тридцяти днів після оголошення демобілізації. Знайте про свої права та захищайте їх.